А чи знаєш ти, що ти – це не те, що ти думаєш про себе, і це навіть не те, що думають про тебе інші. Ти – це те, як ти реагуєш на різні ситуації в житті. Як ти можеш називати себе хорошим, якщо на усі ситуації в житті, які тобі не подобаються, ти реагуєш тільки криком? Ти просто на всіх кричиш. Ти хороший? Для кого? Для себе, так? Для інших? Ні. Як ти можеш бути хорошим, коли ти усім допомагаєш, коли тебе просять, бігаєш у всіх на побігеньках, так? Бо, ну, ти ж хороший, так? Але як ти можеш бути при цьому хороший, коли на свої потреби ти наплював? Якщо для себе ти найгірший ворог. І що таке хороший, а що таке поганий? І чому люди придумали ось це хороший, поганий?